Доброго дня, глядачі. Хотів вам познімати, в яких умовах ми навіть можемо проводити заняття. Подивіться, який дощик такий невеличкий йде. Двірники працюють по максимуму і майже нічого не видно. Поїхали на світлофорі, їдемо наліво.
Угу. Не
Я, я, я понял. Я, я ж, я, я ж чому я і питаю, що ж.
не, не любителі.
Що ж таке? Далі їдемо прямо.
Пішохіда у нас не
Дивимося пішоходів. Немає, продовжуємо рух. Їдемо на Петропавлівську. Трішки ускладнюємо нам задачу. Да. Тормоз тримаємо. Не крутимося назад. Беремо правіше. Дивимося в дзеркало. Жовтий там їде. Друга передача.
Ще щось в екрані.
Да. Запотіло моментально скло.
Так. Ось така у нас погодка сьогодні в місті Суми. Ладно, будемо завершувати тут далі. Тут вже більше нічого не цікаво. До наступних відео. До побачення.